Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про обробку троянд. Хочу вам сказати заздалегідь, що я проживаю на півночі нашої України, міста Суми, тому всі обробки і підживлення набагато пізніше проводжу. Так от, першу обробку я завжди роблю, як тільки розкриваю троянди по голим стеблам, ще коли не з'являються бруньки, листочки. Роблю я ось таким препаратом, як Медян Екстра. Завжди обробляю тільки ним, без ніяких додавань у бакову суміш. До цього препарату я не додаю ніякі інсектициди від шкідників, але цьогоріч планувала зробити обробку Медян Екстра з додаванням препарату від шкідників тридцять В або тридцять Д, але не встигла це зробити. Дуже довго я не розкривала троянди. Очікувалися заморозки весняні. Потім почалися дощі, і якось у мене не вийшло. Я планувала додати ось такий препарат захист саду, чистий стовбур, але не вийшло. Тому, коли я почала розкривати троянди, вже були на них листя дуже багато. Тому я буду переходити відразу від, до другої обробки, яку зазвичай я роблю. Коли вже починається розкривати пластинка листочка, з'являється вже тепло, таке більш-менш, я роблю бакову суміш. Це хорус. Ось хорус. Це фунгіцид системної дії фірми Сингента.
До нього додаю скор, теж системний фунгіцид цієї ж фірми. І додаю актару від шкідників. Зараз дуже багато тлі на трояндах, тому обов'язково треба це робити. Замість актари можна додати Енджіо, Ампліга, ну і інші. Правантомайн – це більш від кліщів, але для профілактики теж можна це зробити. Буду робити суміш і вам все покажу, як я це обробляю. Так, і ще я можу додати туди мегафол, ось такий стимулятор, дуже гарна штука, також фірми Валагра. Це біостимулятор, який використовується для позакореневого живлення. Я розвожу п'ятнадцять-двадцять мілілітрів на десять літрів води. Це антистресант, який здатний вивести рослину із таких несприятливих умов, як посуха, приморозки, також механічні пошкодження. Але важливо пам'ятати, що від весняних приморозків треба робити цим препаратом профілактичну обробку, тому що відразу він не зможе справитися, ну, і, і вилікувати вашу рослину, коли вона примерзла. Тому треба робити профілактику, щоб рослина могла адаптуватися до таких умов. І ще варто знати, що мегафол треба повторно застосовувати, якщо рослина була у кризовому такому стані, ну, наприклад, коли ви її пересадили, або була пошкоджена, або підмерзла, тоді треба повторно його застосувати. Ну, я його застосовую частенько, і навіть і влітку, коли після першого уже хвилі квітування, я також його застосовую, додаю бакову суміш.
Ще є, є такий біостимулятор, як Кендл. Ось у мене так, і я ще не застосовувала цей біостимулятор, але хочу це зробити. Дуже гарна, гарні відгуки про цей біостимулятор. Це стимулятор імунної системи. Що він, <clears throat> що він робить з рослиною? Ну, значно підвищує спротив рослини до різних захворювань, дає рослині дуже багато переваг, легше долає рослина стреси, посилюється захист рослини. Препарат <clears throat> веде боротьбу з плямистістю, фітофторозом, фузаріозом і так далі. І цей препарат застосовують на всіх стадіях розвитку рослини, тому його треба застосовувати для профілактики. Ну і, звісно, до бакової суміші я додаю прилипач для того, щоб ці препарати більш довше затримувались на листочках, на рослині. Ну і також він підживлює рослину. Я поки що вам розказала за другу обробку, яку я буду сьогодні робити. Разом з вами будемо це робити, я вам покажу, як робиться бакова суміш. Також сьогодні вже потепліло, я планую підживити під корінь свої троянди. І буду я підживлювати ось таким добривом, чистий лист, добрива для троянд. Я розвожу це, це добриво у десяти літрах води і підливаю під кожний кущик. Одна-дві мірних ложки треба роз, розвести у десяти літрах води. Тут написано п'ять-дев'ять, я зазвичай в десяти розводжу і поливаю. Дивіться, який тут гарний склад. Мікроелементів багато. Це дуже важливо, що є тут комплекс мікроелементів. Для троянд це дуже потрібно. Вітамінний комплекс також є. І сірка, і магній є, і, ну, і також азот, фосфор і калій.
Для троянд якраз така формула дуже важлива. Також можна застосувати методом підливання під корінь майстер. У мене тут майстер агро. Тут також, дивіться, є і азот, фосфор, калій, магній також присутній. Ну, і багато тут і вітаміни, і все також. Я ніколи не застосовувала добрива пролонгової дії, які підсипають в сухому вигляді під кожний кущик і засипають тоді земелькою. Ну і вони поступово розчиняються, і рослина отримує всі ці поживні речовини. Якось ще в мене це не приходилося це застосовувати, але планую, мабуть, на наступний сезон так і зроблю. Осмокот, гілея. Зараз це можна придбати в інтернет-магазинах, дуже гарні добрива. Але я не купила, тому буду ось чистий лист обробляти. Так, і ще хотіла вам показати, що в мене на деяких трояндах вже є хлороз листочків, тому я буду додавати хелатин заліза, ось такий. Ну, це я окремо. Потім оброблю ці троянди. Ось дивіться, зефері. Ця троянда дуже часто хворіє на хлороз, тому я буду її окремо обробляти хелатином заліза. Ну і ще пробіжусь, подивлюся, де є такі ознаки хлорозу, і оброблю. Перш ніж зробити бакову суміш, я вам хочу розказати декілька слів, як правильно робити бакову суміш. Є основні правила для бакової суміші – це не варто брати для бакової суміші дуже багато препаратів.
Також всі препарати, складові цих препаратів бакової, бакової суміші треба розводити окремо і обов'язково по інструкції препарату. Також не використовуємо мідь міських препаратів у баковій суміші. Бакову суміш треба застосовувати відразу від її приготування. Біопрепарати не треба змішувати із хімією. Також не можна ну, змішувати інсектицид і акарицид. Також не варто в одну бакову суміш змішувати декілька біопрепаратів, стимуляторів росту. Це, наприклад, я буду сьогодні змішувати кендал у бакову суміш. Ну, і кому, комусь, якщо захочеться мегафол сюди додавати, то не варто цього робити, треба щось одне. Ну, ідеально, бакова суміш – це один фунгіцид, один інсектицид або акарицид, одне добриво і плюс один стимулятор. Ну і, звісно, якщо в добрива немає прилипача, то треба додати прилипач. Сьогодні добриво я не буду додавати, а буду додавати е, стимулятор Кендл до фунгіциду Хорус. Ось Хорус, додам Скор, це профілактика від захворювань. І буду додавати інсектицид Актара від шкідників. Також додам Ліпосам, ну і Кендл. Планувала Мегафол, передумала, буду Кендл. Щоб троянда була більш витривала до захворювань. Я беру так окремо якусь посудину, десять літрів води, ось у мене мірочка, відро із мірочкою. Ось так. Але спочатку треба переконатися в сумісності обраних препаратів. Для цього ми розводимо окремо у різних ємностях. Ну, я буду, уже знаю ці препарати, що вони можуть об'єднуватися в одну бакову суміш.
Я буду відразу у посудині розводити і вливати в окрему посудину, це маленьке відерце, а потім змішувати у десяти літрах. Так от, почергово першим заливаємо порошкові або гранульовані препарати. У нас порошкові, що тут ось? Актара порошок, Хорус порошок. Тому першими ми їх будемо розводити. Далі йдуть препарати на водній основі. Потім, якщо є у вас масляні препарати, вводяться масляні в третю чергу, так? Це скор, прилипач потім розводиться, але прилипач теж треба окремо розвести в посудині, хорошо його розбовтати, а тільки тоді вливати у бакову суміш. А потім вже востаннє додають добрива. І найкраще, звичайно, роз... поєднувати препарати однієї фірми. Ну, як ось у мене, дивіться, Сінгента. Всі препарати фірми Сінгента. Ну, так рекомендує виробник. А ви дивіться самі, як уже вийде. Ну, почнемо. Актар змішуємо. Добре розмішуємо, щоб нічого не залишилось. Ну, ось так, дивіться, змішуємо актара. Знову беремо окрему посудину. Тепер на черзі хорус, теж порошок, бачите? Так само змішуємо. Так, хорус. Теж так зливаємо. Дивіться, нічого не звернулося. Все добре. Так, Кендал. Треба двадцять мілілітрів на десять літрів води.
Я додаю дві такі кришечки. В одній кришечці десять мілілітрів. Ось так. Це все змішуємо. І так само далі. На черзі у нас кор. Ой, вонюче. Так. Добре, вичавимо пакетик. Отак розмішали. Це добре розмішується воно все. Так. Ну і далі ліпосам. Так, і ліпосам. Додаю таку ложечку. Добре перемішуємо все. І також сюди. Все. Тепер все додаємо, ретельно перемішуємо все і заливаємо в оприскувач. Ось такий у мене оприскувач Дніпро М, акумуляторний. Гарний оприскувач, але дуже коротка. У нього така ось шлангочка, подовжувач короткий. Приходиться залазить всередину у клумбу, це незручно. І перемикач там зараз покажу, теж мені незручний. Ось дивіться, отака. Мені здається, коротка шлангочка.
І перемикач. Ось так збоку знаходиться, внизу, коли одягаєш на плечі оприскувач, то незручно внизу знаходиться такі оці ремні заважають, закривають. Ну, пристосувалася якось. Зараз будемо заливати. Так, залили розчин. Все щільно закриваємо і не забуваємо одягати респіратор. Ось так обробляємо.